Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Сім.
І також, друзі, для вас сьогоднішній матч прокоментує Андрій Мокляк.
Кораблін дебют. Номер дев'ятий. Буренко.
Чіпляється Сікач. Сікач м'яко в напрямку Оринчака. Оринчак, Оринчак прокидує собі. Зупиняє м'яч в штрафному майданчику. Сікач прострілює! І ось тут вже ледь у власні ворота не зрізає Михайло Шершень. Гаврилюк помиляється. На щастя, його партнери по команді підстраховують. Дворовенко пролітає повз м'яч. Сікач, Сікач! Можна бити! Оце так потужний удар від Миколи Сікача. А ось це вже небезпечно. І ну, ось навіть розганяють такі, такі атаки. Коваленко. Чи Думаре удар? Савчин. Ну, можна записати цей, цей епізод. Показує, що подаватиме. Є подача. Ось це так шанс для гостей. Не вдалося віддати поперечну передачу, а от в Байдала з пасами все гаразд. Кораблі на фланг. Атака Ворскли лівою бровкою. Зміщення в центр! Войцеховський! один нуль, нуль один, перепрошую, стає рахунок. Владислав Войцеховський відкриває лік голам в нашому сьогоднішньому поєдинку.
На п'ятдесят восьмій хвилині гол у ворота Пробію Денка забив номер сьомий Владислав Войцеховський.
Загубили, відверто загубили тут Владислава Войцеховського. Давайте поглянемо на повторі. Ну, ще пак, тут проспали захисники. Зміщується в центр, б'є Кораблін, там Савчин знову блокує. Фалагнюк. Харук. Байдал. Перехоплює Кораблін, Кораблін. На, на Войцеховського Кораблін! І м'яч у сітці, рахунок стає нуль два на користь Ворскли. шістдесят четверта хвилина поєдинку. Святкують полтавці. Як по нотах, друзі, не побоюсь цього слова, розіграли цю, цю атаку гості. Технічно в напрямку Іваничука. Іваничук залишав Сікачу. Дриган! Б'є Дриган!
М'яко подає! Оренчак. Оренчак проти Самотюка. Тут Самотюк відібрав. Андрущенко, Андрущенко. Андрущенко знаходить передачу Сердюка. Сердюк б'є Коваленко! Тягне, чи буде до додавання. Знову Андрущенко. Через Пріхну перехоплює Волинець. Волинець! Волинець! Затамував подих. Тут, мабуть, весь стадіон Пробій Арена. І після виконання цього штрафного з'явиться в нас четвертий арбітер Іван Салаш. Тут Червак б'є, б'є невдало. Вже і компенсований час нашого, нашого матчу. Немає кому замкнути на дальній стійці. І ще в цьому епізоді Степан Лапко спочатку фіксує порушення правил, а зараз дає і фінальний свисток. Ну що ж, цікавий, насичений, безкомпромісний поєдинок між народною командою «Пробій» та полтавською «Ворсклою» завершено. Рахунок нуль два.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.